15 євро за кілограм чоловічі та жіночі піжами. Тут є бренд MEXX, є True Style, є у нас Disney і ще один німецький такий Gotzburg бренд. Піжами переважно всі з довгим рукавом. Це, наприклад, ось така кофта. І до неї йдуть ось такі штани. Чоловічих буде десь відсотків 30 в лоті, 70% жіночих. З такого плану є. Є також такі піжами True Style чоловічі з футболка, і до них йдуть шортики. В лоті буде два види таких піжам. Це ось така голуба з синім та ось така темно-синя футболка. І до неї будуть йти ось такі шортики в кліточку. 15 євро кілограм, замовлення від 10 кілограм. В середньому одна піжама виходить від 250 до 275 гривень. Є різні моделі, різні розміри. Розміри від M до 2XL. 2XL це будуть ось такі жіночі. Такого типу, такого, такого і такого. Навіть там у нас є декілька штук 4XL. Кого цікавить батали, можна замовити окремо. Може бути один лот баталів. Замовляйте піжами у наших менеджерів.